Національна поліція України! Поліція! Відкрити двері!
Прикордонники та правоохоронці затримали підозрюваних у організації незаконного каналу переправлення чоловіків через державний рубіж. Відомо, що цю схему організували двоє жителів Тернополя і залучили до неї ще п'ятьох осіб. Кожен з них мав свій напрямок роботи. Одні підшуковували ласих незаконно виїхати за кордон, інші забезпечували супровід до прикордоння, треті допомагали потрапити на територію Молдови поза пунктами пропуску. Така схема дозволила махінаторам заробити понад 3 мільйона гривень. Свої послуги вони оцінювали у 8-10 тисяч доларів з особи. Під час проведення обшуків на території Тернопільської, Львівської, Одеської та Чернівецької області виявили та вилучили чималі суми коштів: чотири автівки преміум-класу, мобільні телефони, банківські картки, чорнові записи та інші речові докази. Наразі організаторів затримано. Їм загрожує до 9 років позбавлення волі. Також зараз встановлюють повне коло осіб, причетних до цієї незаконної діяльності.